10 квітня з опівночі до 18 години вечора ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Вздовж лінії розмежування противник не припиняв збройні провокації та провів 18 обстрілів позицій наших військ, здебільшого із мінометів. На Донеччині ворог обстріляв зі стрілецької зброї опорний пункт українських військ в районі Опитного. Злочинці застосували стрілецьку зброю, автоматичні гранатомети і міномети в районі населених пунктів Піски, Гранітне, Майорськ і Широкине. Неподалік Березового зафіксований вогонь із бойової машини піхоти. В районі населених пунктів Гранітне та Майорськ противник 5 разів застосував міномет калібру 120 мм, чим грубо порушив мінські домовленості. Крім того, з 12:20 до 12:25 ворог піддав обстрілу зі 120-мм мінометів мирних мешканців у населеному пункті Піски. На Луганщині в першій половині дня російсько-терористичні війська обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї, мінометів, бойової машини піхоти та зенітної установки в районі населеного пункту Кримське. А надвечір тут відбулося бойове зіткнення. Українські військовослужбовці дали гідну відсіч ворогу і змусили його відступити. Також у зазначений період наші війська тричі фіксували розвідувальні польоти ворожих безпілотників. На Луганщині о 10:58 один із таких безпілотників було знищено.